Radio U A Chicago.
Колишній очільник Пентагону Марк Еспер, який обіймав посаду під час президентства Дональда Трампа, назвав свого колишнього керівника загрозою для національної безпеки Сполучених Штатів. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Політіко. Еспер, він порівняв справу Трампа, якому нещодавно висунули тридцять сім обвинувачень, пов'язаних з його поводженням з секретними документами на посаді президента, зі справою військовослужбовця Національної гвардії Джека Тейшери, і також якого звинувачують у розміщенні секретних військових документів у соціальних мережах. Еспер сказав про Трампа наступне, ось його пряма мова. Люди описували його як збирача, коли мова йде про подібні документи, але очевидно, що це було несанкціоновано, незаконно та небезпечно. Еспер також окреслив сценарії, за яких неправильне поводження з секретними документами може спричинити проблеми для Сполучених Штатів.
Ну от, власне, про секретні документи була ж нещодавно інформація про той витік, власне, інформації з Пентагону, де була інформація про контрнаступ наших Збройних сил України, тому дійсно секретні документи – це надважливо. І те, що до цього наразі зараз причетний Трамп, ну, будуть, я думаю, наслідки для нього, як і по всіх інших звинуваченнях, які йому висунули. І маю щиру надію про те, що все ж таки він не пройде на президентських виборах, тому що якийсь він дуже сумнівний і дуже всіх, дуже багато нюансів випливає.
Radio U A Chicago.